Вітаю вас, малята! Ось вже й на порозі улюблене свято всіх дітей – День Святого Миколая. Наше музичне заняття сьогодні буде присвячене саме йому, Святому Миколаю. Ми вивчимо з вами пісню про нього, пограємо в веселу гру та затанцюємо веселу руханку.
Діти, а тепер до вашої уваги весела руханка, яка називається Святий Миколай. Малята, пропоную вам вивчити пісню Миколай. Та спочатку познайомтеся з нею та визначте її характер.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов На землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід, спішить, спішить старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Приніс, приніс у чарівнім мішку.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У червоній у торбинці він для всіх несе гостинці. Послухай уривок пісеньки та вгадай, що в торбинці у Миколая.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки.
М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Кругла я жовто гаряча і весела в мене вдача. Ти зі мною потанцюй, світу радість подаруй, світу радість подаруй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна. Я закінчив на відмінно вертолітну школу і тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола. Я веселий вертоліт, вирушаю у політ, між будинків хмародряпів я мотаю кола.
Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли, її треба сховати, щоб з нею танцювати.
На цьому наше музичне заняття закінчилось. На все добре, до побачення!